Ось такий колір фіалочки я взяла у Наталії. І тепер розведу собі, і буде в мене декілька.
А в мене ростуть ось такі фіалочки. Це вже відцвітає, а починають вони ось так цвісти. А в Наташі зовсім другий колір. І оце я в експерименті посадила, не в воду поставила, а прям листочок в землю. Думала, ну, проросте, не проросте, тому що в мене пропала фіалочка, було в мене тут їх три. І дивіться, ось вона проросла. Ось так. Тепер у мене буде два кольори. Скільки у нас насипало снігу вже? Десь 2 годинки. І оце так. Ну, звичайно, він розтане, тому що на дворі у нас, не знаю, видно буде плюс 2. Все написано, плюс 2. Але так прикрасили мої туєчки. І дерева навіть. Тут немає, в мене не видно. Але з кухні там видно дерева, то так гарно. Присипало нас. І все засніжило, засніжило. Враз, дивіться як. А я від Наталі принесла ось о, Бенджамін фікус. У мене один росте. Ну, вона говорить, що це листя не осипається. О, це Фенді. Ось вона. Це лає на цього Діда Мороза. Да, Фендіш? І взяла оце фіалочки, три листочки, поставила в водичку. І тепер у мене буде два види. Я сьогодні зварила ось такий суп, дивіться. Тут м'ясо індичинки, небагато, так, грам 200, мабуть. Свіжий горох морожений, картошечка, цибулька, трішки часничку і капелька рису. Ось така невелика каструлька. І що хотіла сказати, я тут варю буряк і думаю, може комусь пригодиться. Ось мені треба, щоб оця кришка трішки була приоткрита, а вона в мене падає та й падає. І я так Підложила лопаточку, дивіться, і так кипить. Ну, він уже готовий, вже можна зливати потім. Не знаю, щось придумає. Бурячки я потерла і заправила оливковою олією і більше нічого не додавала. От. І оце сюди нічого не додавала, кусочками порізала, так як внучечка любить. Ну, оце дивіться, як було багато у мене буряків варилося, вийшло тут, ну це, звичайно, це півлітрова мисочка така. Це ми колись купували всім-всім по 6 штук, доці, сину і мені. А тепер перестала ними користуватися, це, думаю, візьму таке я їх. Чим хорошо їх так брати, оце пленкою накрив і в холодильник. Дуже такі удобні.
Дивіться, як у нас засніжило, яка краса. Я поки зараз 16 година вечора, думаю, зніму поки ось таку красу. Хоч я й не люблю, коли холодно і сніжно, але признаю, що це дуже гарно, дуже гарно. Ось так. Ну, мабуть, до завтра це все і розтане, але зараз поки що стоїть ось так. От Наталіни там дерева всі засніжились.